одинадцятого серпня Рогатинська міська рада провела чергове засідання виконавчого комітету. Найперше затвердили виконання бюджету Рогатинської громади за перше півріччя. За словами начальника фінансового відділу Марії Гураль, бюджет громади по загальному фонду за власними надходженнями виконаний на сто вісім відсотків. Були внесені зміни до програми міграційної політики та здійснення заходів щодо надання адміністративних послуг у сфері громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб. Зокрема, було передбачено придбання комп'ютерної техніки, комплектуючих до неї та офісних меблів. Майже на двісті п'ятдесят тисяч гривень збільшилось фінансування програми розвитку медичної допомоги. двісті тисяч гривень передбачено на фінансову підтримку спеціального закладу з надання психіатричної допомоги. Рогатин будуватиме нову пожежну рятувальну частину, як зазначив міський голова Сергій Насалик, стан будівлі нині діючої служби М Н С не відповідає стандартам і вимогам часу, тому було передбачено п'ятдесят шість тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для нового будівництва. Соціальних маршрутів у Рогатинській громаді стало більше. Відтепер до вже діючих п'яти додався ще один – Рогатин, Березівка, Явче. Члени виконавчого комітету затвердили порядок обробки персональних даних у Рогатинській міській раді, її виконавчого комітету та виконавчих органах та порядок роботи з гуманітарною допомогою, що надходить на адресу міської ради. Чимало рішень виконкому було ухвалено з приводу надання соціальних послуг, захисту прав дітей, присвоєння поштових адрес, впорядкування нерухомого майна, затвердження протоколів комісії з питань гуманітарної допомоги. Було вирішено виділити під облаштування для проживання внутрішньо переміщених осіб сім об'єктів комунального майна. Це в основному школи та садочки. сто тридцять тисяч гривень було виділено на одноразові грошові допомоги людям різних вікових категорій та людям у складних життєвих обставинах.